Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні у нас уже шістнадцятий капітель нашого Menschen А два крапка два. Так, а граматичний урок, будь ласка, подивіться, як завжди. Darf ich fragen, ob? Чи можна я запитаю, чи? Що нам пропонують в вправці один? Подивіться знов-таки фотку і дайте відповіді на питання. Was meinen Sie? Як ви вважаєте, хто ці люди, де вони, що на даний момент відбувається, і ви ось моделька можете скористатися нею. У чоловіка ліворуч пакунок, я вважаю, що люди і що вони там роблять, напевно, чи отримують, Бог його знає, що вони роблять. Was passt, що підходить, прослухайте послухачку і призначте. У вас є такі варіанти. Пані Талао на прийомі, бачите, вже з'єднали і чекає на ключ від кімнати. Гість на прийомі, листоноша приносить пакунок і останнє Die Anruferin, той, хто телефонує баришні. Давайте подивимося другий стовпчик. Möchte eine Unterschrift, хотів би підпис, чи хотів би забронювати кімнату, чи скаржиться, що в його кімнаті брудно. Ми з вами подивимося послухачку, я вам її, звісно, вишлю, і ви подивитеся, що там не так є. Тепер дивимося Einzelzimmer. Це нові слова для нас. Пам'ятайте, все, що зелененьке – це середнього роду, все, що червоне – це дівчатка, і те, що синє – це чоловіки. Ну і жовте ще буває, це множина. Значить, у нас Einzelzimmer – одномісний номер, Doppelzimmer – двомісний, Nichtraucherzimmer – кімната для некурців, сауна, басейн і Frühstück. А що там з зажоване, зараз подивимося, неясно. Щось із сніданком, якийсь зал, напевно, є. У нас знову таки послухачка буде. Я хотів би знати, чи є у вас ще вільна кімната. Що підходить, послухайте, поставте галочку. Лю, ну не галочку, а хрестик. Галочка в англійській. Так, у нас тут хрестик. Перше, люди проходять навчання в... Де вони проходять навчання? Тут написано в готелі. Друге, пані Талао залишається на дві ночі, отримує двомісний номер, одномісний номер лише із сніданком чи з напівпансіоном. Третє, пан Клян отримує кімнату з напівпансіоном і видом на пляж. І четверте, немає місця для абонента, немає і noch ein Zimmer, лише кімната. Визначте, хто це каже. Послухайте ще раз, поставте галочку знов-таки. Я хотів би знати, чи є у вас ще вільна кімната. Хто це каже, треба вибрати. Чи можу я запитати, як довго ви хотіли б залишатися з нами? Вам потрібна однокімнатна чи двомісна кімната? Четверте, у ванні всюди волосся. П'яте, вибачте, якщо у вас виникли проблеми. Шосте, вибачте, ми повністю заповнені.
Це давайте подивимося граматики трошки. Що вони від нас хочуть? Ввічливі запитання з чи і як довго. Доповніть табличку. Питання так, ні і запитання із запитальними словами. У вас є ще вільна кімната? І як довго ви хочете залишатися з нами? Ich würde gern wissen, і поставте тут те, що ви почуєте із послухачки. Sie noch ein Zimmer frei haben? Darf ich fragen, знов таки заслухайте і поставте слово Sie denn bei uns bleiben möchten. І вправа номер чотири. Чи можете ви сказати мені, коли ресторан відкритий? У готелі ввічливі запитання, робота на сторінці сімдесят сім, ваш партнер працює на сторінці вісімдесят. Ми підемо і туди, і туди. сімдесят сьома сторінка, давайте подивимося, це сімдесят п'ята, на пальто. Так, ось воно в готелі, ввічливі питання. Ну, поїхали. Ввічливо попросіть свого партнера надати відсутню інформацію та надайте відповідь на його запитання. Поїхали. Ух ти, скільки тут запитань. Вау, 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 добре. Так, як потрапити до басейну? Ліфт в під... вниз, напевне, в підвал тут написано, потім ліворуч. Коли подається сніданок? Вам з понеділка по п'ятницю, о якійсь там годині, напевно. Коли працює ресторан, ось. Чи є вільна кімната, чи є газети на рецепції, кажуть, треба йти туди. Як дістатися до... Ні, чекайте, я пропустила. Де я можу взяти нові рушники, як дістатися до аеропорту, чи у вас також є кімнати з повним пансіоном, чи замовите ви мені... Darf ich hier rauchen? Угу. А чи замовите ви мені таксі? Так, дайте мені знати, коли будете, коли треба, коли він приїде, напевно. Чи можу я тут палити? Чи можете розбудити мене о сьомій? Так, о сьомій подзвонити. Коли відчиняється бар і скільки триває сніданок у готелі? До дванадцятої години. І фразочки у нас können Sie mir erklären? Чи можете ви пояснити мені, як дістатися до басейну? Так, найкраще піднятися, не піднятися, напевно, опуститися на ліфті в підвал, а потім піти ліворуч. Дякую. Я не знаю, коли це буде. Окей. І в комунікаційні у нас жовта табличка. Чи можете ви мені пояснити, чи можете сказати мені, чи знаєте ви, я не знаю. Я хотів би знати, чи можна запитати. Це у нас сторінка була сімдесят сім. Кажуть, що наш партнер на сторінці вісімдесят. Ось воно. Та ті самі питання, власне, і ті самі Kommunikation Box. Просто відповіді інші. Так? Добре, у нас була сторіночка ось ця, ми зупинилися ось тут. Rollenspielen. Ось ми зупинилися. Давайте розглянемо. Рольова гра. Грайте в розмови в готелі. Працівник готелю, тільки двомісний номер, як Gast, гість, одномісний номер, чотири ночі, напівпансіон. Що у нас в комунікаціоні? Привіт, я можу вам допомогти? Я хотів би забронювати кімнату, номер, чи є у вас вільний номер, добре? Чи можу я запитати, як довго ви хотіли б з нами залишитися, чи бажаєте одномісну чи двомісну кімнату? Мені потрібен один на стільки-то ночей. У нас є ще кімната зі сніданком або напівпансіоном, чи хочете забронювати, так, з задоволенням з. Ось ваш ключ, бажаю вам приємного відпочинку, дякую. Нові слова під'їхали. Так, бар, рецепція, конференц-зал, спортзал, ресторан, готель-стоянка, готель-стоянка і кіоск. Що тут у нас робиться друге? Співробітник готелю. Ресторан в такі-то дні і такі-то часи. Сауна в підвалі, напевне, нижній поверх, режим роботи щодня о такій-то годинці. Гість, графік роботи ресторану і сауна де. Відповідно, ось комунікативний бокс. Привіт, і можу вам допомогти? Я хотів би дізнатися, коли хтось там відкривається. А працює з понеділка по п'ятницю з до, у вихідні з до. Дуже добре, дякую. А чи можете ви мені сказати, де? Так, година роботи, дуже дякую і сподіваюся, вам буде весело. Так. Вправка п'ять. Räume im Hotel. Номери в готелі. Виберіть кімнату, місце зі словника зображень. Що ви там робите, зробіть хід, інші відгадують. І я вважаю, що ви сидите, що ти сидиш в конференц-залі і ти вважаєш зустріч нудною. Ні, ти є, ну тут по ігрушкам. Так, знову якась у нас послухачка, я вам скину. Гість див, шукає сауну чи басейн. Друге, сауна навпроти бару в підвалі, басейну. Гість, третє, уже був у басейні в конференц-залі. Знову послухачка. Чи є сауна навпроти підвалу? Доповніть, потім послухайте і порівняйте. Так, послухачка у нас тут буде. А тепер датів і акузатив. Gegenüber von, навпроти від. Хлопці, einem dem, einem dem, середній рід. Ось бачите, кружечки, жіночий рід eine der і, і множина закінчення н.
Якщо акузатив durch, хлопці, einen den, а все решта так, як є в номінативі. І пишуть нам von dem зливається von, an dem получається am. Знову нас кудись відправляють, опишіть маршрут після бару в підвалі, продовжуйте прямо, працюйте в парах на сторіночці сімдесят вісім. сімдесят вісім. Давайте подивимося сімдесят вісім. Ага. Ось воно, прослухайте, послухачка наша. Що тут є? Зал для сніданків, сходи, конференц-зал один, конференц-зал два, ресторан, підлога, так, лобі, рецепція, бар і скляні двері. А ось і Schwimmbad, спортзал, бар у підвалі і сауна. Так, тут у нас Rollenspiel. Давайте почитаємо. Рольова гра. Ви стоїте на рецепції, виберіть кімнату на карті, запитайте дорогу, а ваш напарник невірно описує маршрут. В якій ти кімнаті, поміняйтеся ролями. Добре, найкраще йти прямо, праворуч, ліворуч, повз кімнату для сніданків, через хол для прийому гостей, потім пройти через скляні двері на сходову клітку, в підвал, сауна знаходиться напроти басейну, поруч із між там. Ось так у нас буде це все діло. Опишіть, будь ласка, мені це все. Переходимо далі. Так, Sprechtraining. Що вони від нас хочуть в вправі сім? Заплющіть очі та опишіть шлях через будівлю курсу. Ви починаєте в аудиторії, куди ви йдете, інші відгадують. Наприклад, так. Я виходжу в двері, за двері в коридор, тоді йду на праворуч і піднімаюся на сходи. І все, підсумовуємо. Значить, що ми вчили з вами сьогодні? Непрямі питання. Ось, бачите, об з'явився, чи і wie lange, як довго. Дивилися на датів і на акузатив, і ось фразочки, як ein Zimmer buchen і як um Informationen bitten. Ось така ситуація. Завтра ми будемо робити з вами сімнадцятий капітель, а поки що розберімо ось цей. До зустрічі, мої хороші, до завтра.